Слава Ісусу Христу! Друзі, відповім на питання, яким краще способом підживлювати озимі зернові культури. Мається на увазі в розкид чи сівалкою в рядки. Справа в тому, що в осінній період найбільш доцільно проводити підживлення ослаблених посівів, недостатньо розвинутих, наприклад, як оці, які знаходяться у фазі сходів двох листків, максимум три листки. Якщо у вас добре розкущені посіви йдуть в зиму, то краще підживлення проводити навесні. Про це я вже розповідав у попередніх відео. Утім, ще раз наголошую, недостатньо розвинуті отакі посіви, особливо після таких попередників, як соняшник чи кукурудза, де багато залишається рослинних решткок, решток, краще підживлювати в осінній період. А яким способом? Ну, звичайно ж, напрошується це те, що сівалкою в рядки. Але якщо ми працюємо сівалкою, то сошники йдуть і вони часто загортають оці і, не, та, і так недостатньо розвинуті посіви, вони сильно будуть травмовані, пригорнуті, і урожайність через це е, знизиться. Тому в такий період і такі посіви краще все ж таки підживлювати розкидним способом. І е, ви можете сказати, але ж добрива будуть недостатньо ефективними. Е, колеги, вони будуть ефективними. Не треба порівнювати весняне внесення в розкид, коли ми проводимо це підживлення, і часто е, цей прийом супроводжується суховіями. А е, коли ми проводимо це в осінній період, то ми проводимо це на фоні зниженої температури і на фоні інтенсивної кількості опадів. В основному у нас в цей період часто випадають опади. Ну, цей рік, можливо, є виключенням, але все одно опади випадають, температура знижена. І е, втрати в повітря, скажімо так, е, діючих речовин мінеральних добрив є мінімальні. Тому спокійно можна вносити е, в розкид. Причому ми вносили в розкид різні види добрив, і селітру, і сульфат амонія, і навіть карбамід. І ми мали позитивний результат від усіх видів добрив. У посушливі роки краще проявляв себе аміачна селітра, найкращі результати давала. У зволожені роки між добривами фактично різниці сильної не було. Тому не бійтеся вносити в розкид азот зараз в осінній період. Головне правило, я завжди про це наголошую, що від часу внесення добрив, тобто від моменту підживлення до припинення осінньої вегетації, має пройти мінімум десять днів, краще два тижні, чим більше, тим краще, щоб цей азот рослина поглинула з осені. І цей прийом буде ефективний, практично рівноцінний підживленню по мерзоталому ґрунту. І в більшості випадків саме Осіннє підживлення, воно буде е, кращий результат приносити, ніж підживлення по мерзотавому ґрунту. Тому не зволікайте, підживлюйте в осінній період ослаблені посіви і майте гарний результат. Дякую, що подивилися це відео, і до побачення.